Вітаю, друзі! Календарне літо добігає кінця, але кліматичне літо буде тривати на Середземномор'ї ще цілий вересень, 100% іще і половину жовтня. Тож продовжую розповідати про пляжі Середземномор'я. Останнім часом я отримую багато питань щодо того, чому переключився, так би мовити, з Хорватії на Італію. У мене трансферна невеличка компанія, тобто перевезення пасажирів з аеропортів до місць їхнього відпочинку. Тож цей бізнес суто сезонний. І кожен рік влітку ми буваємо як в Італії, так і в Хорватії. Стосовно відпочинку в конкретній країні. Дійсно, я цьогоріч роблю свій вибір особистий на користь Італії. Чому? На мою думку, Італія, по-перше, значно дешевше, ніж Хорватія, цьогоріч, принаймні. І це підтверджує і ChatGPT, зробив таке порівняння, цінове порівняння Хорватії і Італії. А, будь ласка, слухайте.
Італія vs Хорватський Хорватія. Туристичне порівняння 2025. 1. Ціни, харчування, проживання, покупки. Продукти харчування. Італія. Родина з трьох осіб витратить 400-600 євро на місяць, один дорослий приблизно 200-300 євро на місяць. Хорватія. Родина з трьох осіб від 700 до 1500 на місяць. Один дорослий приблизно 300 євро на місяць, у літній сезон ближче до верхньої межі. Висновок. Хорватія дорожча, особливо на узбережжі влітку, де ціни підтягуються до туристичного попиту. Проживання, готелі, апартаменти, Airbnb. Італія. Значна конкуренція, більше бюджетних варіантів. Наприклад, Генуя, Неаполь, Барі від 60-80 євро за ніч за квартиру, Рим, Венеція, Мілан від 120 до 150 євро. Хорватія. У сезон, липень, серпень, навіть у невеликих приморських містах ціни піднімаються до 100-200 євро за ніч за базові апартаменти. Висновок. Італія виграє за співвідношенням ціна-якість. Ресторани, кафе. Італія. Піца від 6 до 9 євро, паста від 9 до 14 євро. Кава – євро 20, євро 50 за еспресо. Хорватія. Піца від 9 до 14 євро. Паста від 14 до 18 євро, кава 2 євро, 2,50. Висновок. В Італії харчуватися дешевше і приємніше. 2. Культурна програма. Італія.
Музей світового рівня, Луврівська альтернатива, Ватикан, Уффіці, археологічний музей у Неаполі. Архітектура від Риму до Флоренції, Венеції та Генуї. Події, оперні фестивалі, гастрономічні свята, кіно, Венеційський фестиваль. Хорватія. Основний акцент – історичні міста, Дубровник, Спліт, Трогір, Пула з амфітеатром. Культурна програма компактніша, більше прив'язана до літнього сезону, фестивалі електронної музики, ярмарки. До того ж, наприклад, у Пулі основна пам'ятка – Колізей часів Римської імперії. Тобто це італійська культура. Висновок: Італія – беззаперечний лідер за кількістю та різноманітністю культурних активностей. 3. Транспорт і доступність. Італія. Розвинена мережа аеропортів – Рим, Мілан, Болонья, Неаполь, Генуя тощо. Потяги Траніталія та Ітелоу, швидкісні, Мілан, Рим 3 години. Автобуси FlixBus, Маринобус. Каршеринг, таксі, НСІСи, трансфери, розвинена конкуренція. Хорватія. Аеропорти обмежені, Загреб, Дубровник, Спліт, Пула, Задар. У сезон завантаженість і високі ціни. Залізниця слабко розвинена. Міжміське сполучення переважно автобусами або авто. Усередині туристичних міст часто тільки пішки або катери пором. Висновок: Італія виграє у зручності та швидкості пересування. 4. Відпочинок і атмосфера. Італія. Пляжі різноманітні, Лігурія, скелясті бухти, галькові та піщані пляжі. Апулія, піщані узбережжя, Сардинія, Бірюзове море. Поєднання пляжного та культурного відпочинку. Хорватія. Переважають кам'янисті або галькові пляжі, вода чиста, але сервіс іноді мінімальний. Літній сезон, високі ціни, переповненість, акцент лише на морі. Висновок: для пляжного відпочинку обидві країни хороші, але Італія дає більший вибір і краще поєднання з культурною програмою. Головний підсумок порівняння. Ціни. Італія вигідніша, особливо на харчування і житло. Сервіс. Італія стабільно краща, від готелю до ресторану. Культура. Італія – світовий лідер. Транспорт. Італія набагато зручніша. Пляжі. Хорватія, кристально чисте море, Італія, ширший вибір і краща інфраструктура. У 2025 році Італія стає раціональнішим вибором для туриста, дешевша, цікавіша і зручніша. Тоді як Хорватія залишається привабливою, але переважно для тих, хто хоче тільки море і готовий переплачувати за сезон.
А тепер мій особистий досвід, так би мовити, з меню громадського харчування в Хорватії. Міста Задар, Спліт, Шибенік та Рієка. Наводжу лише те, що справило на мене особливе враження. І так, пиво розливне, великий бокал, 6 євро 11 центів. Хай би їм грець з тими 6 єврами за бокал, але до чого там були оті 11 центів? Перелив зайвого по вимірювальній шкалі бокалу. Далі. Курка гриль з сиром, овочами гриль та цибулевими кільцями 24 євро. І це не курка цілком, а порція 300 грам. Курка, вочевидь, була при житті якимось качком, ну дуже м'язиста та жорстка. Далі. Яловичий стейк, смажені гриби, овочі, картопля фрі та місцевий млинець 30 євро. Млинець був розміром трохи завбільшки маленького кофейного блюдечка. Грибів було аж 3. Роль овочів в тарілці виконували теж 3 стручка спаржі. Багато, що тут сказати. Далі їдемо. Смажені кальмари, картопля фрі, місцевий млинець та татарський соус 20 євро. Це вообще було таке чортішо. Взяв омилом, бо в Італії смажені кальмари дуже смачні і мені добре заходили. А тут, ну коротше, викинув гроші. Ну і нарешті, свинячі реберця, картопля фрі, салат та хліб 25 євро. Тре сказати, що оця страва мені дійсно сподобалась. І смачно, і порція така, що середнього розміру песик навряд чи перескочив би через тарілку, бо була з горою. І звертаю увагу, це навіть не ресторани з живою музикою, столами з білими скатертинами і святково одягненими гостями, а просто шинки або їдальні. Ну і безумовно, до цього всього треба додати цьогорічний літній хорватський ціновий хіт, що став вже без перебільшення світовим хітом. Про цей випадок писали і українські ЗМІ. У Загребі таксист нарахував туристці з Нової Зеландії, ось вона зараз на екрані, за подорож у 1,5 кілометри спочатку аж 40 тисяч євро. Оскільки передбачалась оплата карткою, можливо, горе-таксист мав на меті в шахрайський спосіб обнулити картку клієнтки. Коли ж клієнтка обурилася, він вибачився та нарахував їй 185 євро, запевнивши її, що надає знижку, і вона мусить заплатити 150 євро.
Втім, з картки постраждалої було стягнуто 1506 євро. Після того, як жінка виявила обман, вона через посольство Хорватії звернулася до поліції. Європейські ЗМІ пишуть, що їй повернули 1350 євро. Але погодьтеся, що 150 євро за 1,5 кілометра – це теж, ну, дуже занадто. Проте жіночці кажуть, що ціни на таксі аж ніяк не регулюються в Хорватії державою, тож діє дикий ринок. Ну що, підсумуємо. Невгамонне бажання швидких грошей і, головне, відразу і багато, притаманне не лише хорватським підприємцям. Схоже, місцева влада та поліція відзначилися не тільки відсутністю регулювання деяких ринків, але й тим, що теж орієнтовані на швидкі великі гроші будь-яким шляхом, навіть якщо ця стежинка не зовсім законна або й зовсім незаконна. Адже постраждалою стороною в такому випадку будуть не хорватські виборці, від яких за великим рахунком залежить і місцева влада, і тутешня поліція, а якісь іноземні туристи, що невдовзі поїдуть далеко-далеко. Але про це в наступному моєму ролику. Залишайтесь з моїм каналом, друзі, буде багато цікавого. До зустрічі!
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.